Верховна Рада ухвалила законопроект про розвитку факторингової діяльності в Україні, а це означає, що факторинг буде відповідати усім міжнародним стандартам в Україні. Відтак, факторинг дозволить бізнесу зберегти більше обігових коштів і потім отримати кошти після закриття контракту, і факторингова компанія отримує свої відсотки від цього контракту. А це дозволить розвивати як фінансові послуги, так і бізнес. Наші підприємці дуже часто жаліються на те, що їм недоступні певні моделі, інструменти для розвитку свого бізнесу, лізинг, факторинг, недоступні кредити. І ми поступово вирішуємо ці питання. Зокрема, після ухвалення законопроекту про факторинг ми у нашому комітеті підійдемо до того, щоб якнайкраще дозволити нашому бізнесу покривати ризики в умовах воєнного стану, а також розвивати ветеранський бізнес і відкрити для них більше кредитних програм.